Представте собі, що одного ранку ви прокидаєтеся, у вас в руках зброя, на вас повна амуніція, ви знаходитеся в окопі і виконуєте бойове завдання. Які ваші почуття? Про що ви в той момент думаєте? Про що ваші думки? Що вам хочеться сказати? Про кого вам хочеться подумати? Що ви починаєте цінувати? Це риторичне питання. Але сьогодні майже 200 тисяч людей в Україні знаходяться в таких обставинах, коли боронять українську землю. І сьогодні багато людей задають питання, навіщо це робити? Чому не можна це припинити? Люди в цивільному житті говорять, я вже втомився. Я вже втомився читати новини від того, що відбувається на фронті. Я втомився від того, що відбувається взагалі в державі. Я втомився від того, що відбувається в моїй сім'ї. Я взагалі втомився від життя. А тепер згадайте, будь ласка, ту людину, яка знаходиться в окопі, яка мерзне, яка не їсть, зі зброєю в руках. Від чого вона втомилася? Знаєте, коли ми починаємо порівнювати і починаємо розуміти цінності у різних людей, у нас з'являється чітке розуміння того, за що мені потрібно дякувати.